Друзі, всім привіт, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Зараз ми їдемо на огляд автомобіля для клієнта. Сьогодні будемо оглядати Toyota Avensis в універсалі, рік випуску 2006 із заявленим пробігом 158 тисяч кілометрів, механіка. Ну і зараз побачимо, в якому автомобіль є стані, адже продавець говорить, що автомобіль є весь в оригіналі, з оригінальним пробігом і все в автомобілі працює на всі 100%. Ну, звісно, зараз ми в цьому переконаємось, чи все є насправді так, як він говорить. Ну і звісно, покажу вам, які автомобілі там продаються, адже то є автоплощадка з продажу автомобілів, як я бачив на фото, коли оглядав фото Toyota Avensis. Отож, друзі, я погнав. Не забувайте тиснути лайк, писати коментарі та підписуватись на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. На місці бачимо нашу Toyota Avensis. Зараз проведемо огляд. Ніби виглядає непогано. Так, ось ця Toyota. Будемо починати робити огляд. Виглядає автомобіль дуже гарно. Оригінальний пробіг автомобіля 160 тисяч кілометрів. Сервісні книжки є на автомобілі. Так, пробіжимося по стеклам. П'ятерка оригінал. П'ятерка оригінал, Тойотовська п'ятерка. П'ятерка. Лобове, по-моєму, у нас було замінене. Ну, в більшості випадків вже таких років лобове у нас замінене. Це у нас п'ятерка оригінал, п'ятерка оригінал, п'ятерка оригінал і п'ятерка оригінал. Значить, по шибам у нас порядок. Так, далі дивимось лакофарбу, покриття. Говорять, що автомобіль весь в оригіналі. 155. 155.
Тепер швидесенько пробіжимося по салону. Так, водійська дверна карта у нас в гарному стані. Кермо. Ось тут у нас мінус, царапини є. Ось такі. Ось це одне чуть-чуть глибока царапинка є.
Ось, друзі, вже провели огляд автомобіля. Автомобіль дійсно, як заявляв продавець, без жодного підкрасу, весь в оригіналі. З мінусів, що у нас на бампері. Ось такі нюанси є. Так, все ціленьке. Лобове скло було замінене в автомобіля, остальні всі рідні. П'ятий рік. Далі в скорому часі потрібно буде замінити гальмівні диски та колодки. Ну і, звісно, у нас задній бампер тут потертості є. Так само тут потертості, тут щось підроблялось потертості. Там у нас було трошки порвате. Це з мінусів, тут щось брудне. Видно, що в автомобілі щось перевозилось. Так само царапини по багажнику. Ну і тут мінус. Так, технічно дійсно автомобіль в дуже гарному стані. Двигун працює рівненько, не димить, ні з вихлопної не димить. Чудово їде. Ходова частина відпрацьовує ідеально, ні хрустів, ні взагалі ніякого лишнього шуму немає. А ось ще одне, що забув вам показати, у нас заднє ліве крило на арочці є така вм'ятинка. 19 800, в автомобілі був замінений нове сцеплення, масло в коробці передач, новий генератор в автомобілі стоїть, так він не давав зарядку. Ну і була зроблена кліматизація, так вона теж не холодила. Тому вони говорять, що теж трошки грошей вклали в цей автомобіль. Ну і відповідно така ціна на його. Сервісні книжки на автомобілі є. Він-коди всі збігаються, пробіг збігається. Ну і зараз клієнт думає. Тут на площадочці стоїть ось такий Citroen Berlingo, 7-місцевий, рік випуску 2009, пробіг 220 тисяч кілометрів, 1,6 HDI. Ціна такого автомобіля 24 900 злотих. Звісно, резина вже у нас лиса, до заміни.
Механіка, шестиступка. Якщо когось зацікавить, звертайтеся, будемо робити огляд. Opel Vectra в седані. 2003 рік, 1,8 бензин. Ціна такого автомобіля 8500 злотих. Пробіг не вказаний. Механіка, п'ятиступка. Зимова резина. Ну така ще на сезон і не більше. Volkswagen Polo 2008 року. Пробіг 178 тисяч кілометрів, 1,4 MPI і ціна такого автомобіля 14 900 злотих. Коробка у нас механічна. Резина літня і в досить гарному стані. Dacia Logan в седані 2017 року. Пробіг автомобіля 31 тисяча кілометрів, 1,2 MPI, ціна 34 900 злотих. Дуже маленький пробіг автомобіля. Резина в автомобілі літо, ну, напевно, ще на один сезон, не більше. Mazda CX-3, рік випуску 2017, пробіг автомобіля 66 тисяч кілометрів, 2.0 бензин. Гарантія на автомобіль є і ціна 79 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева. Volkswagen Tiguan. Рік випуску 2011, 2.0 дизель. Пробіг 148 тисяч кілометрів і ціна 48 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева. Резина літня, теж в гарному стані. Kia Sportage. Рік випуску 2013, пробіг 188 тисяч кілометрів, 2.0 дизель. Ціна автомобіля 53 тисячі 900 злотих. Механіка шестиступенева, шкіра.
Резина літо. Також буде виставлений на продаж скоро Volkswagen Touran. Це в нас 1,9 дизель, він говорив. Рік випуску 2008. За пробіг я не запитував. І говорив, що ціна на старт буде виставлена 19 800 злотих. Механіка шестиступенева. Резина літня Michelin вже старовата, до заміни. Також стоїть такий меганчик синього кольору. 17-й рік випуску. Бензин, об'єм не вказаний. Пробіг автомобіля 59 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля 60 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева. Резина у нас Michelin, літо. Те ще поїздить в гарному стані. Citroen C4, двигун 1,6, вид палива не вказано. Пробіг 190 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля 26 тисяч 900 злотих. Якщо когось зацікавить, вид палива дізнаємося. Але я думаю, що це в нас дизельний, це механіка п'ятиступенева. Ну все, друзі, ми справилися, оглянули автомобіль. Автомобіль для клієнта підходить. Ми залишаємо 1000 злотих залогу за автомобіль, і він буде чекати, тому що клієнт поки що не може приїхати, а протягом тижня часу приїде і буде забирати. Ну і, звісно, показав вам, які автомобілі тут продаються. Якщо когось щось зацікавило, звертайтеся, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Будемо приїжджати, оглядати, ну і так само робити відео, висилати, перевіряти документи, домовлятися з продавцем. Все, друзі, тримаємося, слава Україні, до побачення.